Киев оказался в каменном веке. Так все, надо привыкать жить всем там, да?
Не надо мне говорить о том, как тяжело сейчас приходится гражданам Украины.
Россия не била по инфраструктуре Украины неделю.
В кране тишина. Весь поселок практически без воды уже третий месяц.
Есть один плюс в воде. Я вел свадьбу в Донецке. У меня свадьба в семь часов вечера закончилась, потому что день воды был.
Света до сих пор нету. Как в шесть пятнадцать отключить, так до сих пор света и нету электричества.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, що в усьому світі винна в абсолютно всьому, звісно, Україна. Війну розпочала Україна, на Росію напала Україна, завершувати війну не хоче хто? Правильно, Україна. Російська пропаганда живе і дихає для того, аби нас з вами звинувачувати, ну а наше з вами святе і священне завдання протистояти ворожим наративам. Тож я закликаю вас, друзі, всіх вас, хто нас зараз дивиться в прямому ефірі чи в записі. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і задонайте в підтримку Збройним силам України. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Наша ціль – зібрати п'ятсот тисяч гривень. І, якщо чесно, поки в нас є одна п'ята. Тож я, друзі, дуже вас прошу долучитися до цього збору, задонатити будь-яку суму, яку ви можете собі дозволити. Пам'ятайте, що таким чином ви робите нашу армію сильнішою. А я поки вам розкажу про наших ворогів. Знаєте, я думаю, що час нам запускати якусь другу програму. З російськими пропагандистами все давним-давно зрозуміло і дуже просто. Все, що вони говорять, це люта діч. Все це вигадується якось на ходу і не має вже жодного значення, сенсу і впливу. Інша біда і інший виклик – це українські недоексперти і інколи пропагандисти. Те, що вони говорять, те, що вони видають в паблік, на голову не налазить, а потім це все перетворюється в харчі для російської пропаганди. Ну, про те, що нам треба ями копати і все інше.
Оказался в каменном веке. Так все, надо привыкать жить всем там. Да? Советница секретаря эс эн бэ о Ольга Бабий вообще сказала, так надо теперь готовить детей, внуков, правнуков к жизни без света, без тепла. Это наша новая реальность, это наша новая жизнь. А я вот вспоминаю, а На Майдане это было обещано, да?
Зрештою, із таких коментарів стає зрозуміло, що ми очень даже похожі на русських. От тільки ми так не живемо. Нічого подібного в нас немає і від цивілізації, від комунікації, від комфорту ніхто не відмовляється. Росіяни потирають руки, б'ють в долоні, і їм дуже подобається все, що вони роблять із нашою країною, все, во що вони перетворюють європейське прекрасне квітуче місто Київ. От тільки я хочу ще раз нагадати, українці ніколи не погодяться жити як росіяни. У нас є дух супротиву і боротьби. Ми готові перетерпіти зимовий період чи складні дні. Але далі ми повертаємося до нормального способу життя. Ми не живемо в кам'яному віці. В нас є газ, чого немає в Росії. В нас є унітаз, чого немає в Росії. І так чи інакше, але наші енергетики дивом все відновлюють і повертають до нормального життя. Тож, скільки би росіяни в своїх пабліках не зловтішалися з того, як час від часу можуть виникати в нас проблеми, масово ми не живемо як росіяни. Все, що з нами відбувається, це наслідок війни і обстрілів. А ви так живете просто так, в мирні часи.
Э, всплывают замечательные данные, что, оказывается, Киевтеплоэнерго э, выделил что-то там шесть или семь грантов там, на тридцать с лишним миллионов гривен э, фирме, никому неизвестной фирме, зарегистрированной в Словакии, на кухарку. Ну, выяснили, кто там, на, на одну женщину, украинку, которая работает кухаркой в Кошице. И не помышляла вообще, что, оказывается, через как бы ее фирму проходят такие деньги. Представляете, вот дожили все-таки до идеалов э, революции большевистской. Каждая кухарка может управлять как минимум восстановлением э, киевских ТЭЦ. Но не знать, правда, при этом.
Обожнюю дивитися і слухати, як російські пропагандисти розмірковують на тему, чи варто співчувати українцям, яких зараз бомбить російська армія, які в холоді, в голоді, які, ну от просто прям, при тому, що, поправте мене, напишіть в коментарях, але масово я ніколи не бачила, аби українці намагалися зайняти позу, образ, роль якоїсь жертви. Ми жертва по факту, бо на нас напали, але в цілому я дико сорі. От хто-хто, українці, але точно не ті, хто зараз у слабкому стані. Ми тримаємося вже без малого чотири роки. Нас бомблять, над нами знущаються, в нас все забирають, в нас страшенні виклики, в нас продовжується мобілізація, в нас продовжуються події на фронті, бойові дії і не тільки, але при тому ми тримаємось. І тут Російські пропагандисти вирішують пригадати, хто всі ці роки долбив Донбас. І чому ніхто і ніколи не турбувався про бідолашних людей Донецька.
Значит, вот этот вот вопрос о мирных жителях, которые погибли, о цене человеческой жизни, о слезе ребенка и так далее, и так далее, вот всю эту туфту, сейчас это туфта, мы ее забываем и отбрасываем. Это была бы не туфта, если бы вы об этом говорили, начиная с две тысячи четырнадцатого года. У меня большая просьба, значит, не надо мне говорить о том, как тяжело сейчас приходится гражданам Украины. О том, как они лежат в бомбоубежищах на голом цементном полу, вместе с котами и крысами, как я сегодня слушал рассказы там какого-то киевлянина. Вот это мне все рассказывать не надо.
Зрештою, не повертаючись вже до розп'ятого хлопчика, не повертаючись до розкопаних танків, про шахтарів, які протестують проти київського режиму, завжди хочеться сказати, слухайте, ви б подбали про своїх людей. Не треба згадувати Донбас чотирнадцятого року. Згадайте Белгород двадцять шостого, згадайте Курщину двадцять п'ятого. Ви наплювали на своїх людей. Війна не може спинитися через те, що в Росії не існує такого поняття, як цінність людського життя. Ніякого. Ні Норкіна, ні Соловйова, ні Скабєєвої. Якщо в буквальному сенсі Путіну завтра для якихось потреб треба буде засунути спочатку пляшку їм в дупу, а потім відправити на фронт, не питайте мене, як ці речі пов'язані. Він це зробить. Хай навіть вони дуже і дуже майстерний інструмент в його руках. Але в цілому, заради свого майбутнього, пролонгації своєї влади, він знищить все. І українці будуть другими, бо першими помирати підуть росіяни.
Я уже это все сам своими руками видел, своими глазами видел, своими руками щупал в Донецке. Ни один хер тогда ничего не говорил о том, как людям тяжело.
Порошенко говорил. Он
Да пошел он в жопу, этот ваш Порошенко, извините, не ваш.
Ну і цілий тиждень, як ви знаєте, росіяни не б'ють прицільно по нашій енергетиці. Не знаю, може на момент запису, коли ви будете дивитися цей випуск, щось і зміниться, але ще раз, тиждень немає прицільних ударів. І все це через те, що Дональд Трамп попросив нібито персонально Путіна персонально не бити по Україні. І Путін, звісно, як голуб миру, на це погодився. І тут виходять в нас тікток-експерти, які пояснюють, що ви ж зауважте, що попросив, не наказав. Не треба думати, що Путін став на коліна перед Дональдом Трампом. Але насправді пояснення всьому, що відбувається, куди простіше.
Путін не хоче сваритися із Трампом. І так, це все ще ознака слабкості і другорядності, меншовартості. Тому що Донні може щось зробити. Що, я не знаю, бо ми так багато всього від нього чекали, він нічого не зробив, тому годі й гадати. Але зрештою в нього є томагавки і санкції, в нього є ракети до протиповітряної оборони чи атакамси, якими можна бити по території Російської Федерації. Так багато варіантів, які можна застосовувати, які чомусь не приходять в голову самим росіянам. Тож вони краще і з великим задоволенням скажуть, що це просто жест доброї волі, дружній прояв від Путіна, а не зовсім, як і завжди, мокрі, сикливі штани.
Трамп попросил Путина о недельном перемирии, то бишь чтоб Россия не била по инфраструктуре Украины неделю. Чубатый, заметьте, попросил, не приказал. Но, думаю, радоваться вам рано, потому что вы первые, как правило, всегда нарушаете вот эти договоренности. И как думаете, что будет, если вы его нарушите? Конечно, все возобновится и вернется на круги своя.
Ну і, до речі, немає нічого прекраснішого, аніж класний, жвавий, інколи чорний, дерзкий жарт на злобу дня. Ви знаєте, що всі ці чотири роки повномасштабної війни ми так і тримаємося, зокрема через гумор. Коли доречний, коли не дуже. І про недоречний саме зараз, про стендапера, який жартує про основу основ, про біду, яка не полишає Донбас довгі-довгі місяці, про воду.
Кто донецкий, кто вообще, вы все следите за этой ситуацией. Что у нас с водой происходит, я в шоке. Я жду, когда наш глава республики выйдет и скажет: уважаемые дончане, почему нет воды? Я на воду взял аскезу.
У меня есть шутка, где я говорю о том, что я рукожоп. Да? Что я ничего не умею делать по дому, я рукожоп. И мне из зала выкрикивают: так это ты воду из Ростова сюда вел, нахуй?
Поселок Машзавод, улица Коллонтай, первое февраля двадцать шестого года. Ближайшая бочка по Коллонтай сорок пять. Ну, тут жители уже написали, что кран замерз. Просьба не крутить. И, соответственно,
Ну, крути не крути, толку нет.
да, крути не крути, воды нет. Вот люди пошли в поисках воды добывать ее где-то. Жители поселка Машзавод просят принять меры по централизованной подаче воды и обеспечить нас, пожалуйста, водой, так как брать нам ее негде.
Хотілося б сказати, що гумора в цьому жарті рівно стільки, скільки води в Донецьку. Під одним словом, стендапери. Коротше кажучи, стендапери, жартівники Клоуни вирішили потягнути приколи з мешканців східного регіону України, тимчасово окупованого і знекровленого, зневодненого абсолютно всім, як людьми, так і справді водою. Зараз ви почуєте всі ці жарти і побачите цей жахливий стендап, але найголовніше – це ще одне твердження того, що всі ці довгі роки росіяни оскотинювали мешканців сходу нашої країни. Оскотинювали, привозячи туди росіян, оскотинювали умовами життя в цьому регіоні. Ну і ось ми докотилися. Жарти про воду в Донецьку.
Но есть один плюс в воде. Я вел свадьбу в Донецке. У меня свадьба в семь часов вечера закончилась, потому что день воды был. Все... Первую брачную ночь молодые ебались, но с баклажками, понимаете? Я... Там еще был прикол, там был дядь Жора, он такой встает, тост говорит, говорит, ну все деньги, банальщина, бак на тысячу литров. Просто, просто молодым занесли в зал бак на тысячу литров.
первое февраля, поселок Машзавод, улица Коллонтай. Сегодня наш день по графику подачи воды. На часах девятнадцать тридцать три. В кране тишина. Весь поселок практически без воды уже третий месяц. Емкости, которые установлены на поселке, замерзли. Пополнить запасы, набрать воду нам просто негде. На все наши жалобы, обращения один ответ – нехватка воды. Причину детально никто не изучает, не знает и не занимается.
Ну і що ж ми все егоїстично про себе та про себе? Пропаганда про нас та про нас. Російські чиновники про нас та про нас. Зрештою, давайте хоча б під завершення сьогоднішнього випуску трішки про Російську Федерацію. В Мурманську та Северно- Североморську знову блекаути. Никогда такого не было, и вот опять.
Встала пораньше, буду завтрак сделать. Вот кастрюльку кипячу с водичкой. Это вот на улочке у нас. Вообще ничего не видно. Вот. Небо.
В місті зникла електрика. Мер оголосив про скасування занять у школах. Влада просить мешканців не користуватись електроприладами.
Также у нас света до сих пор нету. Как в шесть пятнадцать отключить, так до сих пор света и нету электричества. Газ есть, слава богу, вода горячая, холодная, отопление прям хорошо уже греет. То есть мы не замерзнем. Вот люди с фонарями идут.
И там по ступенькам поднимаются с фонарями. Сейчас вот эти тоже будут подниматься с фонарями. Так что люди гуляют здесь с фонарями. Машины ездят. Здесь в Девятине света нету. Рядом, который девятина есть. Там, который дальше, две девятины, в них тоже света нету. Очень интересно вообще.
Як ви розумієте, знову наші дрони туди не долетіли. Знову наші ракети там не побували. Просто природна стихія та російське жлобство. Е, нестача коштів, фінансування та просто наплювання на цей регіон привело до того, що блекаути там тепер трапляються частіше. Тобто навіть в Україні, прости господи, не стріляють цілий тиждень, а в Мурманську і Сєвєроморську блекаут. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте тим часом обов'язково нас підтримувати своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте наш сьогоднішній випуск, діліться своїми думками, емоціями і чорними жартами. І не забувайте, що в описі до цього випуску є посилання на наш збір. Для нас украй важливо підтримати Збройні Сили України, надати їм все необхідне, тож донатьте. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!